О Боже мій, Твоя хай буде воля. Хоч важко чашу пити мені цю, і краплі поту, наче краплі крові, лишалися відбиток на землі. Моливсь Ісус, а небо сумувало. О, це була велика боротьба, лиш ангели його дух підкріпляли. Попереду дорога нелегка. Смиренне серце билося у грудях, Ісус покірно голову схиляв. О, батьку мій, я чашу пити буду, хай воля, Отче, звершиться Твоя. В саду дерева листям шелестіли, лилась молитва із Господніх уст. Яка покора і смирення сила своєї волі не бажав Ісус. Коли випробування нас зустріне доля, чи завжди в серці прозвучать слова: «Мій Господи, Твоя хай буде воля»? Чи, може, нарікаєм на життя? Нам не потрібно пити смертну чашу, і хрест на плечі нам не покладуть, та волю Божу, так буває часом, прийняти важко і до кінця збагнуть. А треба лиш довіритись Ісусу. Так просто і нелегко водночас. Сумніви часто гортає душу, бурхливе море непокоїть нас. Ми просимо в боротьбі нелегкій. О Господи, хай чаша ця мине. І тривожно затрепоче вмить серденько, і прикро на душі тоді стає. Дай Боже сил схилятись у покорі перед Твоїм лицем нам у житті, і хай у серці прозвучить Твоя лиш воля, мій Отче, буде в радості в журбі. Твоя хай воля і спокій наповнить сердечний храм, тривога відійде, і зрозумієм, все в руках Господніх. Без Його волі волосина не впаде. Твоя хай воля і відкрите небо. Крізь спокуси буде нас вести, Господні руки пригорнуть до себе, що в світі зла нам душі зберегти.